Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.
Nobody gets everything,
Навряд чи хтось у світі
but we all get something.
отримує все.
And our job is to find out what our something is
Однак кожен може отримати хоча б щось, отож наше завдання – дізнатися, що саме ми отримали, і почати використовувати, замість порівнювати те, що отримали ми, з тим, що отримав хтось інший.
and put it to good use in our life. Now listen to me, without comparing what we have to what somebody else has.
Це вкрай важливо.
That's a big deal. All right.
Сьогодні йтиметься ось про що.
Talking today, I started this morning in the first service about the three parables that are found in Matthew chapter 25.
На минулому тижні я вже згадувала про три притчі з Євангелія від Матвія, 25 розділу.
And they are the parable of the 10 virgins, the 5 wise and the 5 foolish.
Одна з них – притча про 10 дів, 5 мудрих і 5 нерозумних.
We found out this morning that the 5 that were foolish were foolish because they didn't do anything extra.
Раніше ми дізналися, що нерозумні були такими, бо не робили нічого додаткового.
The wise ones took their lamps, but they took extra oil just in case they had to wait a little longer than they thought they would.
Розумні ж узяли з собою каганці і додаткову оливу на випадок, якщо доведеться чекати трохи довше, ніж вони розраховували.
Made a couple of good points about even why people are late.
Я навіть згадала про те, чому деякі люди постійно запізнюються.
They plan for perfection.
Вони складають досконалий план та не враховують, що їх може щось затримати.
They don't plan for anything to happen that could delay them.
Тож маємо завжди бути готові і планувати все наперед.
And so we need to be prepared. We need to be planned. And we're living in very difficult times right now where we need to, the Bible says, watch and pray.
Ми живемо в дуже важкі часи, тому за Біблією повинні пильнувати і молитися.
And that really means to live carefully.
Насправді, це означає, що маємо бути обачні.
Be careful how you live.
Пильнуймо за тим, як живемо.
The devil roams about like a lion roaring in fierce hunger, seeking whom he may devour, but you don't have to let it be you.
Диявол ходить, ричучи, як голодний лев, що шукає кого пожерти, тож нехай це будете не ви. Але годі вважати, що на вас не лежить жодної відповідальності.
But that doesn't mean that there's absolutely nothing for you to do.
Ми повинні діяти у партнерстві з Богом.
We're partners with God. It's just about learning how to hear from God and doing the right thing at the right time.
Тому мусимо навчитися чути Його голос і завжди чинити правильно відповідного часу.
Lisa talked about praise and worship.
Ліза раніше згадувала про хвалу й поклоніння.
Sometimes that's all God wants you to do when you're in a battle.
Іноді саме цього від нас очікує Бог, коли перебуваємо посеред битви.
You've done everything you can do. Now he just wants you to praise and worship him.
Ми вже зробили все, що могли, тому Бог воліє, щоб ми просто хвалили Його і вклонялись Йому.
Maybe there's something that you need to take care of in your life that's got a door open to the enemy.
Може, це допоможе вам розібратись у вашому житті з тим, що є відкритими дверима для диявола.
Maybe there's some bitterness or sometimes you can have an offense in your heart and it's been there so long that you don't even really know it's there.
Можливо, у вашому серці з'явилась гіркота, або іноді певна образа може бути в серці так довго, що ви навіть забули про неї, та при цьому вона не дає вам спокою.
And it's bothering you, but God can show us things like that.
Отже, під час поклоніння Бог може нам щось таке показати.
So I always believe in asking God, what's wrong?
Тому вірю, що слід частіше питати в Бога, що не так.
Is there something that you want me to do, or do you want me just to wait on you and just praise you?
Може, ти хочеш, аби я щось зробила, чи маю просто чекати, довіряти тобі і прославляти тебе?
We can win our battles if we know how to fight like a Christian.
Тільки борючись, як годиться християнам, зможемо перемагати в битвах.
Amen?
Амінь.
And so
Насправді послання, приховане в притчі про таланти, таке саме, як і попереднє.
the message really in these three talents is kind of all the same. It's about doing what you should do when you should be doing it,
У ньому сказано про те, чому варто робити те, що треба і коли треба, замість відкладати на потім
and not putting things off and losing your reward.
Інакше втратите свою винагороду.
Now, we don't earn our way into heaven.
Так, неможливо добрими вчинками заробити собі спасіння і вхід на небеса.
We don't earn salvation. It's a free gift given completely by the grace of God, and it's offered to all.
Це безплатний дар, який отримуємо за Божою благодаттю і який пропонується всім.
Jesus has already paid for your salvation, so if you haven't received Christ yet, there's a free gift waiting for you today
Ісус уже заплатив за ваше спасіння, тож коли ви ще не прийняли Христа, сьогодні на вас чекає подарунок, про який просто треба попрохати.
that you can have for the asking.
Вам не доведеться намагатися стати кращою людиною, щоб заслужити його.
You don't have to go out and try to make yourself better in order to deserve it. It's just a free gift waiting for you.
Він уже чекає на вас, до речі, безкоштовно.
But once a person is born again, they receive a new nature.
І щойно людина народжується згори, вона отримує нову природу, Божу природу.
We receive the nature of God, we receive the Spirit of God, and we receive the heart of God.
Відтак ми приймаємо Божого Духа й отримуємо Боже серце.
In Ezekiel, the Bible says that he takes the stony, hard, cold heart out of us and gives us a heart of flesh, one that is sensitive to the touch of God.
У Біблії, книзі Єзекиїла, сказано, що він вийме з нашого тіла серце камінне, холодне й тверде, і дасть нам серце із м'яса, що буде чутливим до Божого дотику.
And so I believe that anybody who is truly born again, and that doesn't mean you just go to church on Sunday.
Тож я вірю, що кожен народжений згори, тобто не той, хто тільки ходить у церкву, а той, чиє життя залежить від Бога.
That means that
Хто відвернувся від гріха, від колишньої любові до світу і тепер прагне того, чого Господь бажає для його життя.
your life is all about God now. You've turned away from sin, turned away from being in love with the world, and you want what God wants for your life.
Ось де на сцену виходять добрі вчинки.
And so there are good works to consider.
Апостол Яків сказав: віра без діл мертва.
James said faith without works is dead. We don't work for our salvation,
Ми не заробляємо ділами своє спасіння.
but if we are truly saved, you cannot have the heart of God and not want to do good things.
Та якщо ми справді врятовані, то не зможемо, маючи Боже серце, при цьому не хотіти чинити добро.
Amen?
Амінь. Тож, коли вам здається, що ви врятовані, проте вам байдужі інші люди, краще поверніться до основи і перевірте своє серце.
So if you think you're saved, but you just don't care anything about other people, you better back up and do some checking. Because it's not just a matter of saying a certain prayer at a certain time and joining a church and going to church once a week.
Адже недостатньо просто промовити певну молитву в певний час на служінні, приєднатися до церкви і відвідувати зібрання раз на тиждень.
This is about receiving Christ and letting him change us from glory to glory and continuing to grow spiritually.
Необхідно щиро прийняти Христа, дозволити Йому змінювати вас від слави у славу і постійно духовно рости.
I'm still growing spiritually.
Я й досі зростаю духовно.
I'm learning all the time.
Я постійно вчуся.
And that's what we need to have the attitude that we want to do.
Саме так ми повинні мислити і таке ставлення повинні мати.
But the devil wants to stop us.
Однак диявол намагається нас спинити, коли ви ще не зрозуміли, він нас ненавидить.
In case you haven't figured it out, he hates you. Just to put it as plain as I know how to put it.
Я намагаюся пояснити це так просто, як тільки можу.
And anytime that you try to do something good, Paul said, when I want to do good, evil always comes.
Повірте, щоразу намагаючись зробити щось добре, апостол Павло каже, коли я намагаюсь робити добро, завжди трапляється зло.
So there's a little bit of a
Словом, іноді вам доведеться
fighting the devil, so to speak.
боротися з дияволом.
But we have already won.
Та ми вже здобули перемогу, просто потрібно знати, як правильно вести боротьбу.
We just know how, we just need to know how to fight right. And these parables, all three of them, teach us that it's very important
Усі ці три Ісусові притчі навчають нас важливості використовувати дане нам Богом.
to use what God has given us.
Першою була притча про 10 дів, наступною є притча про таланти, а третьою притча про козлів і овець.
The 10 virgins was the first parable, and the next one is the parable of the talents, and the third one is the parable of the sheep and the goats. And we're going to get through these last two in this service.
На цьому служінні розглянемо дві останні.
Ми всі отримали від Бога те, з чим можемо впоратись.
We all receive from God what we're able to handle. We don't all get what somebody else has got.
І наше відрізняється від чийогось.
Maybe you're jealous of somebody who's got a lot more money than you and you just don't understand it.
Може, ви заздрите комусь, хто отримав більше, ніж ви грошей, і не знаходите цьому пояснення, та існує ймовірність, незалежно від вашої думки про це, що отримай ви те, що має ця людина, і вам із цим не впоратись.
But there is a possibility, no matter what you think, that if you had what they have, it would be more than you could handle, and it could take you away from God.
Відтак ви відвернулися б від Бога. Ви припускали таке?
You know that?
Ви не хочете цього знати, правильно?
And you don't want to know that, do you? Let me tell you something.
Дозвольте сказати, гроші мають силу.
Money has power.
Положення в суспільстві має силу.
Position has power. There's a lot of people, worldly people, whose lives are ruined by becoming famous or becoming rich.
Життя багатьох людей було зруйновано, коли до них прийшли багатство і слава. Тож, обертаючись у світі,
And so you might finagle around in the world and get more than you really can handle, and it end up just ruining your life.
ви можете здобути більше того, ніж із чим змогли б упоратись, і врешті це тільки зруйнує ваше життя.
But as God's child, if you're trusting God to give you what's right for you, it may not always, well, let's just say it won't always be the same as what somebody else has.
Та коли ви, Боже дитя, довірятимете Богові в тому, що отримаєте від нього тільки те, що вам підходить, і не завжди це буде те саме, що має хтось інший, усі отримують хоча б щось.
Everybody gets something, but nobody gets everything.
Та навряд чи хтось у світі отримує все.
So it's kind of silly to be jealous of what somebody else has, because if that's what God wanted you to have, then you would have that.
Тому заздрити комусь через те, що він має, трохи безглуздо. Адже бажай Господь, щоб ви це мали і ви отримали б його.
So we need to be glad for other people.
Відтак радімо за інших людей і молімося не тільки про те, чого прагнемо самі.
And let's don't just pray for what we want. Let's ask God to give us what we can handle and still keep Him first in our lives.
Ліпше попрохаймо Бога дати нам те, із чим можемо впоратися, залишаючи його на верхівці п'єдесталу свого життя.
Could I say that again?
Може повторити ще раз?
Let's ask God to give us what we can handle and still keep Him number one in our lives.
Попрохаймо Бога дати нам те, із чим зможемо впоратися, залишаючи його на верхівці п'єдесталу свого життя.
I think sometimes about Rachel and Leah,
Іноді згадую про Рахіль і Лію. Двох жінок із Біблії, двох сестер.
two women in the Bible that were sisters, and Jacob loved Rachel.
Яків покохав Рахіль, вродливу жінку, тому працював на свого дядька Лавана 7 років, щоб із нею одружитись.
She was a beautiful woman, and he loved her, and he worked for his uncle Laban for 7 years to get her as a bride.
Рахіль мала сестру
And she had a sister, Leah, and the Bible says of Rachel that she was beautiful to behold, and of Leah it says she had weak, dull eyes.
Лію. За Біблією, Рахіль була гарного стану і вродлива, очей не відірвати, а Лія, сказано, мала слабкі, хворі очі. Мабуть, це означає, що остання була не дуже вродливою.
Now, I guess that means she wasn't very pretty. It's just kind of a nice way of saying she was not the good-looking sister.
Це такий собі дипломатичний спосіб висловити, що з двох сестер Лія була не найвродливішою.
But the thing that's interesting is
Та цікаво, що
Rachel had a difficult time becoming pregnant and bearing children.
Рахілі було важко завагітніти і народити дітей.
Тоді як Лія народжувала
But Leah could just have them one after the other, one after the other.
одне за одним.
And so back in those things, they did things a little different.
За тих часів люди жили трохи за іншими принципами.
And he worked for 7 years for Rachel, and then he got tricked and deceived.
Тож Яків 7 років працював на Лавана за Рахіль. Та його обманули, напоївши на весіллі.
And on the wedding night,
Тому,
they got him drunk, and he woke up the next morning and had Leah,
коли він прокинувся вранці, поруч із ним
the weak-eyed, dull-eyed Leah.
лежала Лія, та зі слабкими хворими очима.
But Leah could give Jacob sons and daughters right away.
Однак Лія могла одразу народити Якову синів і дочок.
He worked another 7 years and got Rachel, but it was many, many, many years before Rachel ever had a child, and then she finally had Joseph, and then she had Benjamin.
Згодом він іще 7 років працював і нарешті отримав Рахіль. Та минуло ще дуже-дуже багато років, перш ніж Рахіль народила дитину. Отож першим був Йосип, а згодом Веніамін.
And I get a lot out of that because I look at it like nobody gets everything,
Я можу багато чого винести з цієї історії, бо розумію, навряд чи хтось у світі отримує все.
but we all get something.
Однак кожен може отримати хоча б щось.
And our job is to find out what our something is
Отож наше завдання дізнатися, що саме ми отримали, і почати використовувати замість порівнювати те, що отримали ми, з тим, що отримав хтось інший.
and put it to good use in our life. Now listen to me, without comparing what we have to what somebody else has. That's a big thing.
Це вкрай важливо. Бо ось що цікаво.
Because here's the thing. It doesn't matter if what you have or can do seems big or little to you or to the world.
Байдуже, чи здається те, що ви отримали або можете робити, вам або людям у світі, великим і значним, Бог спитає з нас лише за те, чи зробили ми все, що змогли, з тим, що отримали від Нього.
The only thing that God holds us accountable for is to do the most we can with what He's given to us.
І якщо зробили,
And if we do that, the janitor in the building gets the same reward as the CEO of the company.
то прибиральник отримає ту саму винагороду від Бога, що й директор компанії. Бог ніколи не очікує від нас чогось, що не відповідає здібностям, якими нас наділив.
God never expects us to do anything He hasn't given us the ability to do. So maybe a few of you could just calm down today and stop comparing yourself with other people and tormenting yourself, wishing that you were something you're not, or that you have something you don't.
Тож, можливо, дехто сьогодні заспокоїться, перестане порівнювати себе з іншими і мучитися через прагнення бути тими, ким не є, або мати те, чого немає.
And I'm not going to stop till you clap on that, because that was good.
Я не спинюся, допоки ви не почнете аплодувати, бо це було справді добре.
Well, I wish I looked like you.
Хотіла б я бути схожою на вас.
But you know, it's hard to look at Lisa up here and not wish you had her waist.
Повірте, важко дивитись на Лізу і не мріяти про талію, як у неї.
It's like, my goodness.
Бо відразу думається, ой, лишенько.
I think the top of my leg's bigger than her waist is.
Здається, одне моє стегно товще за її талію.
But you know what?
Я збагнула вже давно.
I've learned a long time ago that it's just total waste of time to be jealous of what somebody else has.
Немає жодного сенсу заздрити тому, що мають інші. Це не допоможе отримати те, що мають вони.
That's never going to help you get what they've got. So the parable of the talents, Matthew 25:14, again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them.
Отже, прочитаємо притчу про таланти у Матвія 25:14. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє.
And this is exactly what God has done with us.
Саме це зробив для нас Бог. Знаєте ви чи ні, та Ісус довірив нам свою репутацію.
I don't know if you know it or not, but Jesus has entrusted us with his reputation.
Подумайте, яка це велика відповідальність.
Think of that responsibility.
Do you know you may be the only Jesus that your neighbors will ever see?
Чи знали ви, що можете взагалі бути єдиним образом Ісуса, який колись побачать ваші сусіди?
So what kind of a Jesus are they seeing?
Тож якого Ісуса вони бачать?
Are they seeing somebody with a bumper sticker on their car?
Чи бачать вони когось тільки з християнською наліпкою на авто або когось із плодами Святого Духа в його житті?
Or are they seeing somebody that's got the good fruit of the Spirit being displayed in your life? We're not owners of anything, we're stewards.
Ми не власники, розпорядники. Усе, що маємо, це Божий дар.
Everything that we have is a gift from God, and what He gives us, we need to invest, take good care of, and give Him a good return.
І все, що Він нам дає, маємо вкладати в діло, дбати про це і повертати йому з відсотками.
From the beginning of Genesis, the Bible says, be fruitful and multiply.
Ще в Біблії, книзі Буття, написано «Плодіться й розмножуйтесь».
Don't just give me back what I've given you.
Замість повертати мені лише те, що я вам дав, ідіть у світ і вкладайте мої дари у справу.
Go out there and put my gifts to work. God gave me a mouth, and I have a gift of communication.
Бог дав мені вуста, і дар проповідника – це і є моїм даром.
That is my gift. I am a good communicator.
Я добре вмію висловлювати свою думку, мені вдається легко донести до слухачів суть за допомогою практичних прикладів, так, що вони все розуміють.
I seem to be able to make my point fairly easy in a practical way that people can understand. Now, I'll be honest with you, I'm not extremely intelligent.
Та по правді, я не надто розумна, можна сказати, у мене середній рівень інтелекту.
I'd say I've got average intelligence.
Я не дурна, але й не надто розумна.
I'm not dumb, but I'm intelligent,
Скоріше, я десь посередині.
somewhat intelligent.
Та, ви знаєте,
And you know who Chris Kane is?
хто така Крістін Кейн?
All right, Chris, she is brilliant.
Наприклад, Крістін – видатна людина.
She is very smart, always got real high grades in school.
Вона дуже розумна, завжди отримувала найвищі оцінки в школі.
Well, I wasn't like that.
Я ж такою не була.
But I got to give the high school graduation speech.
Однак промову на шкільному випускному доручили проголосити мені, бо я завжди вміла добре говорити.
See, I could always talk. And so I talk, and I let other people do what they can do.
Відтак я це й роблю, і також даю іншим можливість робити те, що в них добре виходить.
And when God, you know, I used to sit out there and I'd be jealous of somebody who had a great voice.
Бо коли Бог, не повірите, раніше я сиділа в залі і заздрила кожному з чудовим голосом.
I wish I could sing like that.
Якби ж я так співати вміла.
I wish I had hair like that.
Якби ж мати таке пишне волосся.
I wish, I wish, I wish.
Якби ж, якби ж.
And really, God puts gifts in other people for us to enjoy them, not to be jealous of them.
Та насправді Бог вкладає в інших людей таланти, щоби замість заздрити їм, ми ними насолоджувались.
Because if we're jealous of somebody else's gift, you're enjoying my gift this weekend, but it's making me tired.
Бо заздрячи чийомусь дару, зараз ви насолоджуєтесь моїм даром, тоді як я від цього тільки втомлююсь.
I mean, by the time I go home, you'll go home, oh, huh, boy, that changed my dress.
Дійсно, ви, поїхавши додому, уха, о, я кажу вам, це було так чудово.
Huh. Boy, whatever good. I'm going to go,
Коли ж я повернусь додому?
Jesus, am I still alive?
Ісусе, я й досі жива?
So it's silly to be jealous of other people.
Тому заздрити іншим – це безглуздо.
The gift that's in them is for you to enjoy.
Тож їхній дар був даний їм, щоб ви ним насолоджувались.
So to one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1.
Одному він дав 5 талантів або мішків золота, а другому 2, а тому 1.
And I love this in verse 15, each according to his ability.
Мені дуже подобається 15-й вірш. Кожному за спроможністю його.
And you don't have to feel bad about yourself because your ability is not what somebody else's is.
Отож, не картайте себе через відсутність такої спроможності, як у когось іншого.
You're not responsible for anything except what God has given you to be responsible for.
Адже ви не несете відповідальності ні за що, окрім того, що довірив вам Бог.
Amen?
Амінь.
If a pastor's watching this by TV and you've pastored a church that's got 150 people and you've been pastoring it for 40 years, and here you look at this church on TV, Joel Osteen's church, and you know, he didn't even want to preach.
Може, ви, пастори, зараз дивитеся нас упродовж 40 років у вашій церкві 150 чоловік, та якщо дивитесь на церкву Джоела Остіна по телевізору, то знаєте, він навіть не думав і не гадав, що проповідувати, але Бог дав йому таку відповідальність.
And God just pushed it on him, and the church just grew like crazy.
Відтоді його церква почала рости як навіжена, і зараз йому належить цей величезний зал на 16 тисяч місць.
And now he's got this big arena that seats 16,000 people, and they have multiple services on the weekend.
За одні вихідні вони проводять по кілька служінь.
Well, how easy would it be to think, well, God, what's wrong with me?
Хіба це не змушує розмірковувати? Боже, що зі мною не так?
Why do I have to just deal with these same 150
Чому я мушу дбати про одних і тих самих
people
150 людей?
year after year after year?
Рік за роком, рік за роком.
You know what? Because that's what God has assigned to you.
Чому? Бо Господь дав вам таку відповідальність, а Джоелу дав іншу.
And this is what God has assigned to Joel. And the thing is, is if you try to do what Joel's doing, all it's going to do is make you unhappy.
І на ділі спробуй ви займатися тим, чим займається Джоел, і це лише зробить вас нещасними.
And he couldn't do what you're doing if he tried, because God's got a different anointing on him.
До речі, він також не зміг би перебувати у вашій шкурі, адже Бог дав йому інше помазання.
You know, this is why Dave and I get along good in this relationship that we have, even though normally the situation would be reversed where he'd be up here and I'd be down there.
Тому ми з Дейвом так добре знаходимо спільну мову і маємо гарні стосунки, хоча зазвичай у чоловіків і жінок інші ролі в служінні. А відтак на сцені замість мене мав би стояти він.
And he had a conversation with God about this in the beginning because he really didn't want to be in ministry.
Проте ще на початку нашого служіння, коли Дейв навіть не хотів ним займатися, Бог із ним поговорив.
And he really didn't understand why God chose me to teach and not him.
Він також не розумів, чому замість нього Бог покликав мене проповідувати зі сцени.
But Dave's smart. He gets things quick.
Однак Дейв розумний, тому швидко вчиться.
And he's big on being happy and being peaceful.
А ще він уміє бути щасливою людиною і зберігати мир у серці.
How many of you are big on being happy and being peaceful?
Отож, хто вміє бути таким?
Well, so Dave likes it so much that he'll make whatever change and adjustment he needs to make really quick to keep it.
Дейв так цінує щастя і мир, що буде готовий швидко змінити бодай що, аби зберегти їх. І те, що відбувалось у його серці, аж ніяк не робило його щасливим.
So the things that were happening in him were not making him happy. And God told him, if you will do what you're responsible for, you'll always have joy.
Тоді Бог сказав йому: виконуючи те, за що несеш відповідальність, ти завжди матимеш радість.
This is what I've called her to do.
Адже я покликав її до чогось одного, а тебе до іншого.
This is what I've called you to do. You'll both be happy if you both do what you're supposed to do.
Ви обидва будете щасливі, кожен виконуючи своє покликання.
And you know, really the bottom line is it's none of our business why God chooses one for one thing and another for somebody else.
Насправді суть у тому, що нас не повинно турбувати, чому Бог обирає одну людину для чогось одного, а іншу для іншого.
All we need to do is be sweet little sheep, which we're going to learn about today, the sheep and the goats,
Просто будьмо милими маленькими вівцями. Про це ми більше дізнаємось сьогодні із притчі про козлів та овець.
and just do the part that God has given you.
Просто виконуємо роль, доручену нам Богом. Чи розумієте ви, що годі мріяти про щастя, коли намагаєтесь бути тими, ким ви не є?
Do you see how you can relax if you stop trying to be something you're not? Just think about it.
Подумайте про це.
It's okay.
Усе добре.
It's just okay.
Усе гаразд.
If you scrub floors your whole life, you can be happy scrubbing floors if that's what God's called you to do.
Підмітаючи підлогу все життя, ви можете бути щасливі, якщо до цього ви покликані Богом.
Amen?
Амінь.
I mean, I actually know this woman, she loves to clean.
Уявіть, я знайома з однією жінкою, що обожнює прибирати.
I'm like, how could you love to clean?
Отож я думаю, як можна це обожнювати? Дарлін Чек колись мене спитала, невже вам не подобається куховарити у вільний час?
Darlene Zschech said to me one day, don't you just love to cook in your time off? I said, no.
Я відповіла, ні.
What? You don't love to cook?
Що? Вам не подобається куховарити?
I said, no.
Я відповіла, ні.
I don't love to cook.
Я не люблю цього.
I love to have somebody cook and I'll eat it.
Мені подобається їсти, коли хтось куховарить.
All right.
Гаразд.
Now, the man who received 5 bags of gold went at once.
Отже, той, що взяв 5 талантів, негайно пішов, ось воно.
There you go.
Він не звик усе відкладати на потім, як я згадувала раніше.
He's not the procrastinator we talked about this morning. He went at once and put his money to work, and he gained 5 more bags.
Він негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів.
So also the one who had 2 bags of gold gained 2 more.
Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув.
But the man who had received 1 bag went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money.
А той, що одного взяв, пішов, та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого.
God entrusts us with talents, abilities, wealth, his reputation.
Бог довіряє нам таланти, здібності, багатство і свою репутацію.
And unbelievers and skeptics look at us to see if the claims about Jesus are real.
І невіруючі, і скептики дивляться на нас, аби переконатися, чи є правдою наші твердження про Ісуса. Бог дає кожному згідно з його здатністю.
He gives each according to his ability. And I'll tell you what people want more than anything in this world.
Запевняю, понад усе інше у світі люди прагнуть миру і радості.
They want peace and they want joy.
І це основне, що вони мають постійно бачити в житті кожної віруючої людини.
And that's the main thing that they should see consistent in any believer's life is peace, even in the midst of a storm, and joy that doesn't make any sense.
Мир навіть посеред життєвих бурь і радість незрозумілу для оточуючих.
See, you don't have to have a lot of something to be happy.
Повірте, для щастя вам не треба мати чогось багато. Гроші не зроблять вас щасливими, іноді вони можуть навіть принести багато нещастя.
Money doesn't make you happy. Sometimes it can make you very unhappy.
Чи знали ви, що все вам належне додається до переліку речей, про які вам доведеться подбати?
Do you know that everything you own is something else you got to take care of? Yeah, well,
Ну так. Бог ніколи не дасть нам більше за те, про що ми спроможні подбати, і тому не варто заздрити комусь, хто має більше чогось, чи принаймні, як здається, має більше за нас.
God won't give us more than we can handle, and we should never be jealous of somebody else who has more. We think they have more than what we do. Whatever God has given you, whether it's a blessing or a challenge or a responsibility, God has given you the ability to handle it.
Якщо Бог вам дав щось, благословення, виклик чи відповідальність, то разом із цим Він наділить вас і здатністю впоратися з ними.
God always gives you grace for your place.
Бог завжди дає достатню міру благодаті.
If you have a
Дитина з інвалідністю, я впевнена, є викликом для вас.
special needs child, I'm sure that challenges your life, but God will give you grace for that place.
Проте Господь дасть вам досить благодаті для цієї ситуації.
If you're in a marriage that's not yet what you want it to be, and it's hard and challenging, and you're married to an unbeliever or somebody that was a believer and fell away from God, but you believe that it's what God has assigned you.
Коли ваш шлюб поки що не такий, яким має бути, вам через це важко, бо ви одружені з невіруючою людиною, чи кимсь, хто раніше був віруючим і потім відійшов від Бога. Однак ви вірите, що цей виклик від Бога. Адже що було б, не одружись Дейв зі мною?
What if Dave wouldn't have married me?
Я не стояла б тут сьогодні і не робила б того, що роблю.
I wouldn't be here doing what I'm doing because I didn't need somebody to preach to me.
Мені потрібен був не проповідник у домі, а той, хто постійно був би для мене образом Ісуса.
I needed somebody to live Jesus in front of me.
Саме це робив Дейв, і врешті мені це змінило.
And that's what he did. And eventually it changed me. So God will give you the grace for your place.
Тож Бог дасть вам достатньо благодаті для будь-якої ситуації. Тому зрозуміло, чому перший чоловік отримав 5 мішків золота, а останній лише один.
So it's pretty obvious to see why he gave the first man 5 bags of gold and the last man only one, because the guy that got the most did the most with it, and God already knew that he would be like that.
Той, хто мав найбільше, здобув найбільший прибуток, а Бог і так знав, що він так учинить. Отож робіть усе можливе з отриманим від Бога і не заздріть людям, що, як вам здається, мають більше за вас.
So do the most you can with what God has given you, and stop being jealous of people that you think have more than you do, because really you both just have what you can handle, and that's the thing that's important.
Насправді, кожен має те, з чим спроможний упоратися. Саме це є найважливішим.
Не впадайте у відчай, раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження – все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці «Розум. Поле битви» Джойс Майєр відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення. Отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку «Розум. Поле битви» українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі.
Бог хоче, аби ми довіряли Йому, бо, почавши приймати власні рішення відповідно до Його слова, ми швидко скасуємо наслідки неприємних подій, учасниками яких були.
What God really wants us to do is to trust him, and then as soon as we can make our own choices, start making choices according to his word, and then it doesn't take very long at all, and you begin to overturn all the effects
Сатана хоче, аби зло не припинялось.
of any of the bad things that happen. But what Satan wants is for evil people to do evil things, and then even good people or well-meaning people get hurt by that, and then he wants them to get bitter and spend their life full of hatred, wanting to get revenge.
Бо тоді навіть добрі і невинні люди постраждають від цього. Його бажання – викликати у людей образу і ненависть, щоб ті усе своє життя чекали нагоди помститись.
But we're smarter than that, aren't we?
Але ми розумніші за нього, правда?
I said we're smarter than that, aren't we?
Ми розумніші за нього, правда?
The dumbest thing that we can do is try to deal with our own enemies.
Найдурніше, що можна зробити, це самостійно поквитатися з ворогами.
And I can say that now after
Запевняю, після мого 40-річного досвіду проповіді Божого Слова я безповоротно згаяла дуже багато часу, гніваючись на кривдників.
40 years of teaching the word, but I wasted a lot of my time being mad at people who hurt me, and it just was really a total waste of time.
У наших спробах захистити себе чи за себе помститися, зараз послухайте мене дуже уважно, Бог не зможе нам допомогти.
And as long as we are trying to defend ourselves or get revenge or get people back, now listen to what I'm going to say, God cannot help us.
Shall I say it again?
Мені повторити?
As long as we are hating people,
Якщо ненавидіти людей, виступати проти них,
against people, mad at everybody, bitter because of the things that have happened to us, blaming life, blaming God, even blaming the devil doesn't really work, because if we just sit around and blame and we don't take any responsibility, then the problem never gets fixed.
гніватися на оточуючих, тримати гіркоту у серці через те, що сталося, звинувачуючи своє життя, Бога і навіть диявола, то у нас просто нічого не вийде. Бо якщо тільки звинувачувати всіх навколо і не брати на себе відповідальності, то проблема так і не вирішиться.
And so you can spend your life hating, being bitter, trying to get revenge, but while you're doing that, God cannot help you.
Отже, допоки ви впродовж усього життя ненавидите, тримаєте гіркоту в серці і намагаєтесь помститися, Бог не зможе вам допомогти.
You say, well, I'm trusting God.
Може, ви кажете, я довіряю Богові.
But are you doing good?
Та чи творите ви добро?
<laughs> Are you forgiving?
Чи пробачаєте?
Are you praying for your enemies?
Чи молитеся за ворогів?
In the midst of your pain, are you being a blessing to somebody else?
Чи посеред свого болю благословляєте інших?
Come on.
Ну ж бо, я довіряю Богові.
Well, I'm trusting God. But see, that's not enough. I could have walked out here tonight and said, how many of you are trusting God?
Та цього недостатньо. Сьогодні я могла б спитати зі сцени, хто довіряє Богові, і в залі не було б жодного, хто не підняв би руки.
And there would not have been one hand that wouldn't have gone up. And then if I would have said, how many of you are doing what God has told you to do?
Та спитай я, хто робить те, що наказав Бог.
Okay, I'm just going to say this and get it over with.
Гаразд. Просто скажу це, перейду до наступного пункту і на цьому закінчимо.
Let me just say this and get it over with. Going to church
Ходити в церкву
is wonderful,
– це чудово.
but it is basement level
Та є всього лиш базовим рівнем християнства.
baby entry Christianity.
Рівнем християн-немовлят.
If that's all you got to say for yourself as a Christian, that is sad indeed.
Коли це єдине, що ви можете сказати про своє християнське життя, то дуже сумно.
Yes, we need to go to church, but we need to come out of the church
Так, ми повинні відвідувати зібрання та опісля маємо бути готовими до виходу в світ з вогнем і пристрастю в серці,
fired up and fueled up and ready to get out in society and represent Jesus the way he tells us to represent him.
представляючи Ісуса і виконуючи Його повеління.
Father, I pray for everybody who has all these questions and they're facing what seems to them like impossible situations.
Отче, я молюся за всіх, хто зараз шукає відповіді на різні питання, хто перебуває, здавалося б, у безвихідній ситуації.
But we believe, God,
Попри все, ми віримо, Боже.
we really believe that all things are possible with you.
Ми справді віримо, що з тобою все можливо.
And just because we are imperfect, that doesn't mean that you still can't do things in our life because you see our heart.
Нехай ми не ідеальні, та це не означає, що ти неспроможний зробити щось для нас, адже ти бачиш наше серце.
And so I pray for every person who's releasing their faith, believing for something that seems impossible, that they will see and experience your miracle-working power in their life, and that they will be content <clears throat> and joyful until they do see it.
І тому я молюся за всіх людей, які вірять у те, що здається неможливим, щоб вони побачили на власні очі твою чудотворну силу у своєму житті, і щоб були задоволені й щасливі в очікуванні цього.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.